Друзі, всім привіт! Магазин Sinsay. Сьогодні зроблю огляд, точніше примірку джинс, і йдемо відразу і приміряємо.
Отже, перші джинси – це такі блакитні джинси з прорізами на колінах. Середня більше посадка, ніж висока, я б сказала. Незважаючи на те, що тканина без еластану, вони достатньо зручні.
Так, наступні джинси ось такі, моделька джогери, широкі, надзвичайно легкі. Вони йдуть на резинці, резинка і куліска, тобто шнурок ось тут проходить в кулісці, який ви можете зав'язувати і регулювати ширину в талії. Чому сороковий розмір? Тому що тридцять восьмого в наявності поки що, напевно, що немає. Я думаю, що на себе я взяла б саме тридцять восьмий. Таким чином вони були б і дещо коротші, і тут, я думаю, не такі б заширокі були. А взагалі моделька дуже класна, на літо дуже зручно. Позаду немає кишені, єдине що, і вони дещо роблять жопу такою плоскою. Тому дивіться, кому подобається пушап, <laughs> тут пушапу ніякого не буде. Ось, а взагалі дуже зручний варіант на літо. Ще раз повторю, модель джогери, джогерс, так і називаються. Так, а перед цим я приміряла ось ці, це модель, дивимося, Straight, тридцять восьмий, high waist, тобто висока посадка і така довга штанина з прорізами. Наступні джинси ось такого плану, теж із прорізами. Ну, до речі, прорізи взагалі не напрягають, і вони навіть не такі вульгарні, не такі брутальні, скоріше. Да? Так, це модель Wide Leg, Wide Leg, High Waist, waist, що означає, а, господи, широка, широка штанина і висока посадка. Ну, ви бачите, да? От, от такі вони, от вони на талії йдуть. Це тридцять восьмий розмір. Теж, в принципі, зручні, з кишенями позаду. Якщо немає живота, взагалі суперські. Якщо у кого є живіт, то буде, ну, ви розумієте, да? Живіт підкреслиться в таких джинсах. Такі джинсики теж на літо, в принципі, не, непогані. Так, боже, так на себе дивно дивитися. Ну, мені не подобаються. Поки що мені ніякі джинси не сподобалися з тих, що я приміряла. Тобто посадка мене не влаштовує. Це тридцять восьмий розмір, але вони такі широкі, дивіться. Ну, тобто в Sinsay все не передбачено. Треба приміряти все одно. Тут тридцять восьмий на силу сходяться. Ці, ну, за, за рахунок тому, що це еластан, звісно, тут багато еластану, такий денім, темно, який це темно-синій, да?
Отже, це модель Flare. Flare – це тут звужені, а донизу йдуть дещо, ви бачите, да, розширені, але в них висока посадка. Не середня, як було у двотисячних і було зручно. Вони, в принципі, зручні. Теж така, да, я б сказала, модель двотисячних. Ось, вони еластанні, але вони на мене великі. Можна було і тридцять шостий приміряти. Ну, тобто, як великі, дуже вільні, да, скажімо так. Ну, на літо, мені здається, це більше таке осінь-зима. Коштують, давайте дивитися, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, тридцять восьмий розмір. Так, друзі, ось така ще моделька Wide Leg. Найкращі сіли, найкращі з тих, що я поки що, да, приміряла, ці просто от клас, суперні, я вам скажу. Це теж тридцять восьмий розмір. Дуже зручна посадка, якщо ще прибрати там якийсь зайвий живіт, то взагалі дуже зручно. Низ можна, до речі, обрізати, тому що модель вже йде з обрізаним низом, що дуже зручно. Розмір, давайте дивитися. У нас не розмір, а ціна шістсот дев'яносто дев'ять, взагалі за безплатно. До них я б взяла ще таку куртку, дивіться, яка класна є. Теж блакитного плану. Блакитна така куртка. Ось така куртка може бути до них.
Ціни на джинси, значить так, ось ці коштують шістсот дев'яносто дев'ять стрейт, якщо ви пам'ятаєте, да? Далі ця джинсовка шістсот дев'яносто дев'ять, куртка на мені була L-ка, різниці між М-кою і L-кою практично немає. Так, такі джогери, до речі, чомусь на них немає цінника, щось відірвано тут, бачите, да? Ну, коротше, ви орієнтуйтеся, що джинси, ну, не коштують там якусь тисячу, вони десь в районі семисот гривень.
Так, ось
Ось ці, які мені сподобались найбільше, теж, дивіться, сімсот, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класно сіли. Так, джинси Flare, моделька Flare, коштують п'ятсот дев'ятнадцять взагалі.
сіли.
Flare ось такі. Ну, коротше, ви пам'ятаєте, да? Донизу вони йдуть розширені і висока посадка, еластичні. Тобто, якщо навіть є якісь зайві два кілограма, вам буде в них зручно знаходитися.
Наступні пара джинс, ось такі білі. Модель Wide Leg, що означає широка штанина. Так, посадка, тут написано high waist, тобто вона має бути аж ось тут. Ну, так як я вдягла сороковий розмір, вони на мене дещо завеликі, і я їх спустила на бедра. В принципі, можна і на бедрах, кому подобається такий вільний стиль, можна і так носити, в принципі. Хоча, дивіться, довжина знову ж таки буде, да? І прорізи на колінах будуть дещо нижче задуманого.
Тому дивіться самі, краще брати все-таки, напевно, що. Я знаю, хтось любить так, але беріть свій розмір, хоча і так, дивіться, все нормально. Дуже класний білий денім, він такий білий, прям насичений. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять, це сороковка. Чому? Тому що тридцять восьмого вже не було, дівочки. Джинси в Сінсей розходяться як гарячі пиріжки. Тому поспішайте. Дуже зручно, навіщо платити якісь дві тисячі, не знаю, там, да, як в Резерт. В принципі, в принципі, якщо приміряти розмір правильний підібрати, головне, щоб було зручно, от гляньте, які класні. Можна низ обрізати і зробити обірваний низ. І останні джинси – це леопардовий принт. Розмір тридцять восьмий, да, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, теж в районі семисот, всі джинси в районі семисот гривень, а то й дешевше. Дивіться, довжина ідеальна. От таке в мене вперше, що довжина просто ідеальна. Сіли дуже добре. Ось, ну, але я в них, бачите, така мішка, мішки гаммі такі, як на мене. <laughs> Мені не дуже подобається такий стиль, хоча це класика. Багато хто таке зараз любить, носить. Сіли прекрасно, відразу кажу. Мені просто не подобається, що вони все-таки роблять об'єм зайвий за рахунок цих плям. Але сіли чудово. Теж до чорного, до червоного, до білого. Тобто мінімум абсолютно відтінків, максимум три. І все. І такі джинсики. Зручні. До речі, забираю останні крокси. Останні мається на увазі, я беру своїй дочці за тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Це е, останні вже мається на увазі на дитину. Ви вже не знайдете кроксів, вже всі розміри розібрані. Чорні ще були, рожеві, здається, немає. Залишились тільки величезні розміри. Друзі, в Сінсей також розпочався літній сезон купальний. Гляньте, які є на дівчат купальнички. Особливо мені оці чомусь сподобались лол, тому що моя мала дуже гралася цими ляльками, коли була маленькою. Дуже обожнювала їх. Дивіться, яка ціна. Це, ну я не знаю, порівняно з цінами, які в супермаркетах на продукти, це просто безкоштовно майже. вісім десять. Тут, до речі, розмір навіть є сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, на дванадцять-тринадцять років навіть є лол. Ну, не знаю, хто з підлітків захоче, <laughs> звісно, вдягти Саме такий принт, але майте на увазі, гляньте, ось з покемончиком теж, який милий. Купальничок такий класний. Боже, яка краса. Я вже казала неодноразово, що коли дитина моя була мала, ну там років п'ять-шість назад не було Сінсей одягу дитячого, і ми дуже страждали, тому що не, не зрозуміло було, де купляти дитячий одяг. Ну, я базари не дуже люблю. триста вісімдесят дев'ять, ось такі блакитні, гляньте, які класні з кицею. А це о, My Little Pony навіть. Вау, я знаю, що діти дуже люблять. Гляньте, такий класний, з рюшечками теж. Рюшечки такі, всередині ось такий він іде білий, він двійний, подвійний. Так, і теж ціна триста тридцять дев'ять гривень. Просто супер. А можливо, навіть є а, бікіні, тобто верх і низ. Да, ось вони, дивіться, представлені. Ой, який класний, ось дивіться. Це вже на такий, да, вік, вже на підлітка можна, дванадцять-тринадцять років. Чорні такі трусики із рожевою рюшкою. Так, коштує такий купальник двісті шістдесят дев'ять. Дівчат, що це за ціни? Ну, дуже класний, гляньте, який. Ой, тут навіть є от така пляшка із цим. Не пляшка, а, як це сказати, келих із напоєм. Супер. Або ж рожеві просто є. Теж двійні, або ж ось такі класні теж. Тут іде блакитний низ. Гляньте, який класний блакитний низ і ось такий різнокольоровий тай-дай верх з бантом таким. Суцільний купальничок такий, так, сто тридцять чотири сто сорок це розмір. двісті шістдесят дев'ять також. І з такою клубничкою, гляньте, теж класний. Коротше, вибір теж великий. В резерв теж новинка. Це сто відсотків бавовна. Вона мега об'ємна. Дивіться, от якщо підійду до дзеркала, то пів мене може влізти сюди. Але дуже зручна. На літо вона дуже легенька і така до якоїсь, до якоїсь сукні літньої, до якогось сарафану. Така літня шопер такий, це принт зебра і коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять. Так само. Так, ну тут я вже паслася. Тут я вже була і, можливо, навіть ці футболочки вам показувала. Це просто такий принт весна, <laughs> романтика якась. чотириста дев'яносто дев'ять коштують такі футболки до короткого рукава. Ну, такий звичайний виріз круглий.
Ось такі блідо-блідо, такі рожеві, наприклад. Так, тут такий прямокутний буде малюнок, тут такі е, йдуть якісь типу щось Вінсент Ван Гог, Зоряна ніч іде. Теж чотириста дев'яносто дев'ять, дуже приємна тканинка, така прохо-, і, до речі, не, не тонке. От не, так, не така супертонка бавовна, що один раз постирав і два рази вдів і викинув. Я думаю, що якщо акуратно носити, вони такі, в принципі, прослужать а, надовго, хоча б на один сезон. Це теж, да, Ван Гог, чи хто це у нас? Ні, це Клод Моне. Коротше, принти картин відомих художників тут у нас. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже у новому відеоролику. Пока-пока.